Добрий вечір. У прямому ефірі телеканалу Т В І. Програма «Сьогодні про головне». Я Сергій Руденко. Сьогодні, одинадцятого грудня, Верховна Рада України ухвалило, ухвалила урядову програму дій. Арсеній Яценюк представив цю програму. двісті шістдесят дев'ять народних депутатів проголосувало за, двадцять вісім проголосувало проти. Отже, уряд коаліційний є, є урядова програма дій, є парламентська коаліція. Як буде працювати уряд, якою є це, ця програма, власне, що чекати від цієї програми, ми сьогодні будемо говорити у нашій студії. Хочу представити сьогоднішніх наших гостей. Ще долучиться Віктор Галасюк, народний депутат від Радикальної партії Олега Ляшка. Прошу Віктора Галасюка, будь ласка, до слова. Отже, сьогодні вранці ваша фракція не збиралася голосувати за програму уряду.
Дякую, добрий вечір.
Ну, принаймні, про це писав у Фейсбуці Андрій Лозовий. Він говорив про те, що Радикальну партію не влаштовує ця програма. І раптом ви голосуєте практично одноголосно всі за цю програму. Чому?
У нас були, були дуже суттєві заперечення до цієї програми, бо ми очікували, що вона буде містити значно більше конкретики щодо втілення, щодо імплементації коаліційної угоди. Натомість ми побачили, що недостатній фокус на підтримку національного виробника, недостатній фокус на покращення інвестиційного клімату, низка питань, які ми закладали в коаліційні угоди з нашої партійної програми, але ми їх не побачили в програмі дій уряду. Тому ми поставили принципове питання щодо низки поправок до неї. І головний, <clears throat> головна поправка, яка була прийнята, яка влаштувала всі політичні сили, які підтримали цю програму, це те, що безпосередньо включається в програму дій уряду, що вона невід'ємною частиною її є коаліційна угода, і що вона робиться, імплементується на виконання коаліційної угоди. Тобто таким чином сьогодні ключовий результат – це те, що коаліційна угода абсолютно жорстко підв'язана і вона є невід'ємною частиною програми дій уряду. Тому в нас, як в депутатів, є право нашої депутатської, значить, ініціативи подавати законопроекти на виконання того, що ми разом спільно напрацювали за ці три тижні день і ніч щодо плану реформ країни. Я хочу сказати, що ми такий формат підтримали, бо ми не чекали навіть затвердження програми дій уряду. Ми вже подали з колегами з інших фракцій низку законопроектів, в тому числі фундаментальний законопроект тринадцять тринадцять щодо запровадження енергосервісних контрактів для масштабної енергомодернізації країни. Про що йде мова? Що зрозуміло, що ем ве еф вимагає від України підвищення тарифів до так званого економічно обґрунтованого рівня. Але ми вважаємо, що перед тим, як це робити, треба максимально швидко знизити рівень енергоспоживання і економити енергоресурси, для того, щоб це не лягало непосильним тягарем на плечі населення. Тому ми внесли цей законопроект. Сьогодні ми внесли другий законопроект на доповнення зміни до бюджетного кодексу, щоб дозволити Україні, бюджетним установам залучати приватні інвестиції, жодної бюджетної копійки не потрібно на імплементацію цього закону. Так от, прийде інвестор, і український, і закордонний, він буде міняти обладнання енергонеефективне на бюджетних установах і буде давати економію державі, економію для державного бюджету. І для цього не потрібно урізати соціальні статті. Бо, розумієте, от ми сьогодні кажемо затягати паски. Ну це добре звучить затягати паски, але давайте подивимося, які сьогодні реалії. Майже два мільйони безробітних за методологією Міжнародної організації праці. Люди живуть, переважна більшість українців живе менше, ніж на дві-дві з половиною тисячі гривень на місяць. Так? І в цих умовах ціни зросли на деякі товари ну майже вдвічі, бо ми розуміємо, що відбулося. Долар скакнув і таке інше. Так от питання, яким чином ми це можемо виправити? Ми це не можемо виправити жодним чином за рахунок кредитів ем ве еф і політики руху по інерції.
Біля мікрофона Віктор Галасюк. Як вам редактор, як вам редакція Арсенія Яценюка? Я так розумію, що ви будете вносити, ви вже сказали про це, свої доповнення шляхом внесення законопроєктів до Верховної Ради України, але все-таки є рамковий документ, програма діяльності уряду. Ви вже згадали про коаліційну угоду, але є, є ще один документ, це програма двадцять двадцять президента України. Ну і фактично зараз Україна має три програми: президентську, урядову і парламентську, тобто парламентська коаліція.
Ну, не зовсім три програми, бо, знов-таки, дивіться, є, є, скажімо, речі індикативні, а є речі, які є основою роботи парламентської демократичної проєвропейської більшості. Це є коаліційна угода, яка є невід'ємною частиною програми дій уряду. І в ній дуже чітко зафіксовані ті норми, які ми маємо всі спільно, всі члени всіх фракцій реалізувати для того, щоб забезпечити підвищення добробуту українців, для того, щоб захистити, щоб люди не втрачали робочі місця, щоб молодь могла влаштуватися в Україні на роботу, щоб інвестори приходили і тут відкривали свої підприємства. До того передбачені коаліційною угодою конкретні інструменти, які ми будемо крок за кроком втілювати. Це і здешевлення кредитування для промислових підприємств, для агропереробки. Це і, е, значить, захист, е, захист землі, бо ми відстояли те, що землю сільськогосподарського призначення не можна продавати. Ми будемо передбачати спеціальні механізми обігу прав оренди на землю, які можна буде здавати в заставу, таким чином забезпечувати інвестиційну привабливість цієї галузі. Передбачено створення кредитно-експортної агенції, яка дозволить українським промисловим підприємствам знаходити своє місце в Європі. Бо сьогодні нам вкрай потрібно переорієнтуватись на європейські ринки. Для того, щоб це зробити, сам бізнес, самі виробничники це зробити не зможуть. Потрібна в цьому дуже потужна роль держави, так звані інститути розвитку. Такі інститути, які є в Китаї, в Бразилії, в Німеччині, в інших країнах. Це Державний банк відбудови і розвитку, це кредитно-експортне агентство, це розбудова в Україні індустріальної інноваційної інфраструктури для того, щоб інвестори приходили на готові площадки, засновували тут виробництво, і щоб Україна стала виробником, а не просто експортером, як на сьогодні ми є, на жаль, зерна і метала. Ми на сьогодні сировинний експортер, тому ми живемо бідно не тільки через корупцію, не тільки через недолугу судову систему. Ми це виправимо, на це є спільна політична воля. Але якщо ми будемо виробляти ту продукцію, яка в світі не затребувана, яка має маленьку вартість, то ми нікому не будемо потрібні і з нами будуть розмовляти не як з суб'єктом перемовин, а як з об'єктом. Тому ми вже вносимо законопроекти на виправлення ситуації, і я закликаю колег, і ми маємо щодо того підтримку, що ми маємо реалізовувати коаліційну угоду з суттєвим випередженням строків, які в ній закладені. І щодо радикальної реформи державної служби, і щодо створення інвестиційних стимулів для того, щоб робочі місця створювалися в Україні. Бо ми розуміємо, ми завжди маємо пам'ятати одну дуже просту річ і найскладнішу в реалізації, що кінцевою метою і програми дій уряду, і програми коаліції, взагалі, чого ми працюємо в Раді? Да, для однієї мети, для того, щоб українці мали вищий рівень добробуту, і щоб вони мали е, де працювати, як прогодувати свою родину, і щоб була перспектива, що завтра буде краще, ніж була вчора, і краще, ніж сьогодні. Стартові умови є надскладні, тому що ми зрозуміємо з вами, що на сьогодні соціальні стандарти, вони вже знижені вдвічі, бо через курс долара, навіть якщо людина має ту ж саму заробітну платню дві з половиною тисячі гривень, вона де-факто вона має вдвічі менше, бо ліки здорожчали, комуналка здорожчала, бензин здорожчав. Тому людини люди стали біднішими майже в два рази. Тому в нас зараз дуже низька точка старту, дуже високі очікування, і в нас просто немає альтернативи, як зараз робити радикальну модернізацію країни. Тому ми маємо максимально консолідуватись, відкинути всі політичні, знаєте, якісь різні погляди, інсинуації. Зрозуміло, що є дуже принципові питання, наприклад, як щодо тої ж продажу землі. Але є позиція, наприклад, нашої партії, ми з неї не, не зійдемо. Ми дуже поважаємо наших партнерів по коаліції, що вони пішли на зустріч, і ми зберегли, скажімо, такий дружній формат коаліції, бо ми відстояли, що продажу землі не буде. Є така низка принципових питань.
Але, але там буде законопроект про ринок землі. Що в цьому законопроекті буде, невідомо.
Законопроект буде про обіг, про обіг прав оренди на землю, виключно в такому форматі.
Дякую, Сергій Каплін.
Я хотів вам, я хотів вас запитати одну річ, щоб ви погодилися або спростували. По суті, ви як фахова людина розумієте, що реформи, фундаментальні, справжні реформи, а не їх обкладинка, це фактично перерозподіл ресурсів в суспільстві і перерозподіл сфери впливу від сьогоднішніх олігархів у погонах і без погонів, власників великих банків, великих промислових, навіть не підприємств, а цілих груп, які не платять податки і продовжують вивозити все за кордон. Друкують, зокрема, гроші, беруть участь у друку грошей і продають їх е, далі.
Так от, перерозподіл на користь держави і на користь простих, звичайних громадян. Чи згодні ви з тим, що це відбутися не може без серйозного посилення сектору безпеки в частині Генеральної прокуратури і в частині Міністерства внутрішніх справ? Бо саме вони повинні стати рушієм цих процесів.
Пане Вікторе, тридцять, тридцять секунд.
І чи може це зробити сьогоднішній очільник Міністерства внутрішніх справ? Чи це не буде тією колодою, яка лежить посередині швидкісної траси, якою рухається уся наша національна економіка і весь, вся наша, вся наша держава?
Дуже глибоке питання, я вам більше скажу.
Дуже коротко, якщо можна.
Ми за суттєве підвищення ролі держави в регулюванні економічного розвитку, в тому, щоб держава прокладала русло для економічного зростання, для бізнесу не олігархічного, а бізнесу виробничого, інноваційного, для того, щоб вона через ті органи, які ви назвали, захищала не олігархів, а захищала підприємців простих, закордонних інвесторів, для того, щоб вони знали, що вони в Україні збережуть і примножать свій капітал. Бо в Україні найталановитіші є люди.
Про Авакова.
Розумієте? Тому я абсолютно з вами погоджуюся, що реформа і судової системи, і реформа правоохоронних органів, вона є абсолютно на часі, вона є одним з ключових пріоритетів, які ми будемо відстоювати. І там є низка конкретних пропозицій, які в тому числі наша партія буде ініціювати вже протягом наступних тижнів.
Дякую, пане Вікторе.
І про Авакова можете відповісти, чи не буде це кадрове рішення перешкодою для стрімкого розвитку країни?
Дуже коротко. десять секунд.
Чи це та людина, яка зробить антикримінальну, антиолігархічну революцію за рахунок податків простих громадян, за рахунок міліції і силового блоку?
Якщо це... От я вам хочу сказати, що це буде залежати не від нього, а якщо будь-який конкретний міністр буде стояти на заваді, якщо він не буде виконувати ті положення, які ми з вами, як члени коаліції, заклали в коаліційній угоді, то я хочу вам сказати, як член Ради коаліції, що ми заклали в регламентну норму, що невиконання вимог коаліційної угоди тягне за собою розгляд питання і відставку відповідного міністра. Тому в нас з вами такий є інструмент політичний. Якщо буде така потреба, то ми з вами ним скористаємось.
Дякую, пане Вікторе.
А в коаліційній
Дякую.
Займіть, будь ласка, своє місце в студії.
угоді є чіткі терміни чи немає? Чіткі терміни.
По більшості позицій
Що має не виконати перший Аваков, щоб його було відсторонено від посади? І коли він це має не виконати? До якого часу?
я не фахівець по питанням правоохоронної системи, тому я вам не можу сказати, що має виконати Аваков, я вам можу сказати по економічній частині. Але строки по більшості, ми ж з вами разом розробляли коаліційну угоду, ви добре пам'ятаєте, що там проставлені рамкові строки по всіх ключових питаннях.
Там в дужках написано, як правило, постійно, постійно, постійно.
Дякую, дякую. Пане Вікторе, будь ласка, займіть своє місце в студії. Victor Galasyuk, буквально тридцять секунд.
Питання?
Так, дякую. Короткий коментар. Шановні колеги, ми з вами всі на одному підводному човні. І не тільки коаліція, а опозиція також. Я кажу про тих, хто живе в Україні, в кого сім'ї не в Москві, не в Лондоні чи в іншому десь. Ми розуміємо, що це наш шанс, який ми не маємо згаяти. І друге, я хотів би наголосити, що ми жодним чином не маємо занижувати сьогодні планку і казати тільки про виживання, бо так ми нікуди не прийдемо. Ми маємо ставити цілі, їх досягати, бо в нас є колосальний ресурс деолігархізації, деофшоризації, розвитку власної промисловості, <clears throat> боротьби з корупцією через ті механізми, які ми заклали в коаліційну угоду. Тому нам треба разом всім це сміливо і радикально робити для того, щоб Україну піднімати на рівень економічно європейських держав, а не просто підписувати угоди і знаходитись фізично в Європі.
Дякую, пане Вікторе. Ми говоримо про дві тисячі п'ятнадцятий, дві тисячі шістнадцятий рік, і відповідно до чинного законодавства всі податкові зміни мають відбуватися за півроку, наскільки я пам'ятаю, до нового податкового року. Тобто, якщо ми зараз говоримо про скорочення податків з двадцяти двох до дев'яти, то це відбудеться не раніше дві тисячі шістнадцятого року, правильно?
Так виходить.
Перший квартал дві тисячі п'ятнадцятого в плані.
Запровадження уже нової системи оподаткування?
Так це записано в програмі.
Ну, зараз є норма закону, яка згідно діючої норми закону, так, не раніше шістнадцятого, якщо ми не приймемо як депутати інше рішення і не переглянемо цю норму для того, щоб запустити.
Треба змінити податковий кодекс.
Та, абсолютно.
Або якщо